Ви мене запитаєте, як зменшити затрати на вирощування сільськогосподарських культур? А я вам відповім, є технологія Living Soil Power, яка дозволить зменшити вашу затратну частину на гектар і покращити біологізацію вашого ґрунту. Тим самим ми зберігаємо наш ґрунт, тому що ми його менше руйнуємо. Зараз ви бачите, посів проводиться анкерною сівалкою Агеда 9000 з міждуряддям 30 см. Перед посівом у нас було тут подрібнення рослинних рештків за допомогою Вольта ЛС. В подальшому після сходів тут буде працювати ін'єктор Юкон. І ці всі елементи, які ми робимо в нашому господарстві, дозволяють зменшити нам затратну частину і підвищити рентабельність кожного гектара. Зараз бачите, як проходить посів. Анкер справляється з рештками просто ідеально. Глибина посіву, якщо ви хочете посіяти сухий ґрунт, так як ми робимо це вже не перший рік і розуміємо, що чим мельче ми положимо насіння, тим швидше ми отримаємо сходи. Але ми маємо сіяти на глибину 2-3 см для того, щоб не було провокації сходів зарані. Бачите, ось озима пшениця, вона разом лежить у нас з мікрогранулою. Тобто стартову частину добрив ми даємо в рядочок. Міждуряддя у нас 30 см. І отака зелененька гранулка, вона дуже мілка, вона швидко розтворяється в ґрунті і віддає всі свої поживні елементи відразу рослині. Це дає дуже великий плюс, тому що саме стартова доза добрив найважливіша для розвитку рослин. Також ми даємо частково основну дозу добрив фосфорно-калійних в рядок. Сіємо ми 3 мільйони на гектар. І робимо це вже не перший рік. І розуміємо, що саме ця густота на ранніх етапах дозволяє нам отримувати якісне насіння і дуже добре впливає на розвиток рослини загалом, тому що у нас посушливий регіон і густий посів більше 4,5 мільйонів для нас не підходить. Бачите, ґрунт повністю сухий. Повністю. Отак виглядає посів. Кому цікаво, зараз ми будемо їхати на Волинь з демотуром. Потім повернемося в Кіровоградську область і будемо сіяти демки далі і сіяти на своєму господарстві також. Тому, кому цікаво, звертайтесь до нас та наших менеджерів за більш детальною інформацією.